Як правильно реагувати на зло, коли хтось нам робить боляче? Наша перша реакція – злитися або хотіти відповісти тим же. Це природньо. Але якщо ми відповідаємо негативом, це значить не досягти мети. Або це може повернутися до нас і завдати шкоди, або закріплює конфлікт. Але є інший шлях – послати фіолетовий пламень трансформації. Це енергія, яка не зашкодить, а очистить і пробудить усвідомлення у людини. Вона дозволяє людині побачити свої помилки та обрати кращий шлях. При цьому ви зберігаєте свою енергію чистою та захищеною. Як це зробити? Заспокойтеся, зробіть кілька глибоких вдихів. Уявіть фіолетовий промінь світла, що виходить із вашого серця. Направте його подумки до людини чи ситуації, посилаючи намір. Хай це освітить, очистить і пробудить усвідомлення. Відпустіть результат і подякуйте. Це альтернатива помсти та злим думкам. Ви захищаєте себе і допомагаєте світу стати світлішим, не завдаючи шкоди нікому.